Друзі, знову вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому своєму відео я хочу з вами поговорити про те, як підібрати в пункті прийому вторсировини для своєї домашньої саморобної СЕС акумулятори. Для цього нам знадобиться демонстр... Отакий от тестер акумуляторів. Виробників є багато. О, вони нам показують вну... самі головні показують вони характеристики акумулятора. Це скільки ампер він видає потужності і внутрішній опір. Тут іде дві клеми, а, двохконтактна клема. Бачите, тут всередині такий маленький контактик іде і загальна прищепка. І до цього контактика, що всередині, йде окремо заізольований провід. Наскільки я розумію, бачите, і тут два проводочки йде. Наскільки я це все розумію, тут іде окремо живлення на мозги, окремо живлення на тест. Беремо плюс-мінус, дивимося, щоб клеми були чисті. Приходимо ми, по-перше, на цю свалку, чи як це правильно назвати. Там у нас продаються акумулятори. Беремо цей тестер і починаємо їх накидати. Якщо клема грязна, ви лінуєтесь її чистити, берете таку чик-чик-чик-чик, щоб воно трохи там підпрорізало, добре заклемилось. Полярність не путаємо. Чик-чик-чик-чик. Тепер переходимо до тестера. Пише нам тестер наступне, що тут є дванадцять і сім вольта. Нам треба зробити перевірку чек. Жмакаємо Enter. Написано, що ми не на машині його міряємо, auto vehicle, чи як воно там правильно кажеться. Так. Це я не знаю, що. А, це тут типи е- акумуляторів. Якийсь regular flooded, A G M, A G M спіраль, гел, Е Ф Б, літій. Прикольно, ще й такі є функції, не знав. Жмакаємо Enter, нам обичний акумулятор. Ці штуки я не знаю. Хто шари, розкажіть, будь ласка, в коментах. І виставляємо, якщо тут пише сімсот двадцять ампер потужність пускового току, то і тут ставимо сімсот двадцять ампер. І жмемо Enter, він починає робити заміри. Що ми бачимо? Що в нас сімсот шістдесят три замість сімсот двадцяти.
Е, оце друге, це воно типу показує приблизно ємність так. СОЦ і СОХ. СОХ — це кількість амперів приблизно, яка залишилась пускового току, а друга графа — це приблизна ємність, яка залишилась. Третя графа — це внутрішній опір. На що важливо звертати увагу? В хорошого акумулятора, який вам ще послужить на вашій сесії, внутрішній опір має бути до десяти ампер. О, тут в даному випадку мені сильно повезло. Ну, якби було чотириста ампер, і мені його віддали там по три гривні умовно за ампер годину цей акумулятор, то він сімдесят чотири. Якби тут було чотириста ампер у нього, це говорило про те, що він десь на сорок ампер годин наразі. сорок ампер годин, якщо їх багато і його не розряджати сильними токами і розряджати тільки до половини, я з такого акумулятора за двісті десять гривень міг би знімати регулярно двісті п'ятдесят ватт. І коли він стоїть, акумулятор, на сонячних панельках, то в нього постійно відбуваються процеси десульфатації. Що інтересно, я цей акумулятор, коли взяв тільки з цієї барахолочки, у нього було шістсот п'ятдесят ампер, він в мене постояв на десульфатації, тому що постійно там контролер, і він маленькими токами їх постійно, коротше, тренує. І після того, як бачите, в мене на машині зараз хужий стоїть акумулятор, ніж цей. О. Тепер і там ви собі дивитеся. Тут, до речі, треба важливо дуже розуміти оцю просту формулу, як оці ампер-години зрозуміти, скільки ви з того можете отримати. Якщо у вас, наприклад, ноутбук кушає сто ватт, у вас стоїть на розборці, на, на цій барахолці вам можуть продати отакий акумулятор сімдесят два, а сімдесят чотири він виходить, але по факту в нього осталося тут, де пише е, ампери, осталось чотириста, то це означає, що в нього осталося приблизно сорок ампер годин. У випадку з ноутбуком, ноутбук від нього пропрацює десь дві години, якщо їх буде кілька штук. Як це правильно? Якщо він один такий буде стояти і буде сто ватт ток розряду, то він від нього пропрацює годину-півтори. Якщо таких буде стояти чотири штуки, то він вже від них пропрацює вісім годин, а не шість. Тому що оці акумулятори, якщо на ньому написано сімдесят чотири ампер години, він їх зможе віддати, якщо ви його будете розряджати там струмом в один-два ампера, а не десять.
Тепер давайте попробуємо провірити літієвий акумулятор. Це ячеєчка від Nissan Leaf. Беремо наші клеми, дивимося так, щоб плюс окремо, мінус окремо заживився. Ой, плюс, ну, типу, двохклемна прищепка, щоб заживилася як слід. Тут показники. О, до речі, для наочності. Я зараз візьму тако трохи повідкручую і покажу один фокус, мокус. От я відкрутив. У нас площа контакта гвинта з клемою зменшилася. Контакт ненадійний. Ей, що таке? Щось мій тестер взагалі не реагує. А ну зараз його ще раз сюди накину, хай проснеться. О, є. Сюди накидаю, реагує. Єсть контакт. Тут важливо не замкнути її, бо в неї дурі хватає в цієї батарейки. І є контакт. Показує він сім і вісім вольта у нас. Жмакаємо Enter. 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 Щось по-англійськи. Вибираємо літій. І жмемо Enter, Enter. Ну, я не знаю, скільки в нього там ампер, тому я просто нажму Enter. Просто подивимося, що в ньому є. Дивіться, він показує внутрішній опір вісімдесят вісім вольт і тридцять три ампера. По суті, це означає, що цю батарею треба викинути з такими показниками. Беремо наші гвинтики, тако просто пальчиками їх затискаємо, чіпляємо клеми, червоненьку на червоненьке, чорненьку на чорненьке. О, вже він показує чуть краще. сім дев'яносто дев'ять вольт. Чек. Чик, чик. Оп. Ну давай. І що тепер? О, тепер у нас показує внутрішній опір три і три міліома. Було вісімдесят п'ять. Все це через неякісний контакт. І показує тепер вісімсот вісімдесят п'ять ампер. І показує тепер А, а було тридцять три ампера і вісімдесят п'ять міліом. Завжди треба стежити за якістю контактів. Тепер про вибір саме власне тестера. Цей стоїть в районі тисячу гривень щось. Ну, як ви любите всякі інструменти, то вам така штука вдома знадобиться. На що я хотів би звернути увагу, що їх варто брати з отаким Ж К дисплеєм, тому що є з такими дисплеями, як на телефоні, і вам щось десь треба заміряти на сонці, на ньому нічого не видно. Но ця штука це просто для того, щоб міряти характеристики акумуляторів. На ньому не треба дивитись мультики. О, ви просто заміряли і на цьому все. Тому я собі обрав оцей Konnwei K V двісті вісім. І, ну, подобається. Прикольний такий тестер. Так що, друзі, користуйтесь знаннями. Якщо цікаво, зроблю окремий відосик про ці всі ампери, ампер-часи, вати, ват-години. Як це все розраховувати, бо мені трошки прийшлося поламати голову, так як я казав в своєму першому відео, що в мене з фізики цілих два. О, то я не дуже так розбираюсь. Але розібрався, і в мене вийшло зібрати таку маленьку собі СЕС резервну. Підписуйтесь на канал, до нових відео.